Ноутбуки-трансформери – це дійсно цікавий клас пристроїв, бо саме вони дозволяють нам, звичайним користувачам, не жертвувати комфортом і використовувати звичні для нас програми будь-де. І ось перед нами новинка Xiaomi Book S, який є не просто планшетом з екраном дванадцять і чотири дюйми, це ноутбук, який працює на Windows одинадцять, має зручну повноцінну клавіатуру, але й це ще не все. Xiaomi Book S – це дійсно пристрій, який має безліч фішок, і про що ми сьогодні дізнаємось. Та спершу давайте перевіримо, що нового в телеграм-каналі Алло. Так. Ось у нас цікаві новини, актуальні акції, знижки на деякі пропозиції. Тут дійсно багато цікавого контенту. Переходьте за посиланням в описі і залишайтесь в центрі техносвіту. І давайте повернемось до Xiaomi Book S. Він йде до нас в ось такій дуже компактній упаковці, а всередині на вас чекає девайс з розміром екрану дванадцять і чотири дюйми і все. Кабель і зарядний пристрій йдуть окремо, як і чохол клавіатура, який захистить ваш девайс. Та це все йде в подарунок при покупці Book S. Задня кришка виступає в ролі підставки для девайсу і зроблена з якісного шкірозамінника, як і сама клавіатура. Вона приєднується до Book S завдяки потужним магнітам. І Xiaomi намагалась надати користувачам максимум експірієнсу користування повноцінним ноутбуком. Клавіші є повноцінними, вони приємно натискаються і друкувати текст на ній одне задоволення. Крім того, присутня як англійська, так і українська гравіровка. Знизу клавіатури знаходиться трекпад, який можна використовувати для управління курсором. А ось у складеному стані Xiaomi Book S – це повноцінний ноутбук. І завдяки тому, що клавіатура магнітиться до екрану, вона випадково не відкриється в сумці і захистить екран від подряпин. І перейдемо до корпусу, і його зроблено із міцного та легкого алюмінієво-магнієвого сплаву, що дозволило зробити ноутбук легким з вагою сімсот двадцять грам та тонким з товщиною вісім дев'яносто п'ять міліметрів. І цей компактний пристрій на корпусі має все необхідне для комфортного користування, а саме слот під micro ес ді карту для розширення пам'яті, ю ес бі Type-C порт для заряджання і підключення сторонніх аксесуарів, три і п'ять міліметровий джек для підключення навушників, кнопка живлення і кнопки регулювання гучності. Крім того, на корпусі є стереодинаміки, які дозволять з комфортом переглядати фільми, дивитись серіали чи вести відеоконференції. До речі, про відеоконференції Xiaomi Book S оснастили фронтальною камерою з можливістю вести відеоконференції і записувати відео в якості тисяча вісімдесят пі. Вона ж використовується разом з інфрачервоною камерою для розблокування ноутбуку системою Windows Hello. Основна камера має роздільну здатність тринадцять мегапікселів і вона може записувати відео чотири ка з електронною стабілізацією. Та давайте перейдемо до передньої панелі, а саме до екрану. Це дванадцять і чотири дюймова дабл ю к'ю ейч ді плюс ай пі ес матриця, яка має співвідношення сторін шістнадцять на десять. І головне, охоплення кольорового діапазону ді сі ай пі три сто відсотків та п'ятсот ніт максимальна яскравість. І це ще не все. Дисплей сенсорний, що дає змогу керувати пристроєм без клавіатури і трекпаду, і використовувати спеціальний Xiaomi Smart Pen, який має частоту дискретизації двісті сорок герц і чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натискання, і скоро він з'явиться в продажу. Та щоб продуктивності, Xiaomi вирішили зробити з Book S автономний ноутбук. І для цього потрібно мати не тільки великий об'єм батареї, але й енергоефективний SoC. Тому зустрічайте Snapdragon вісім C X Gen два. Це потужний чіп, який подібний тим, який встановлюється в смартфоні. Він має чотири енергоефективних ядра і чотири потужних ядра, а також це все побудовано на семинанометровому техпроцесі. Це все дало можливість отримати до тринадцяти з половиною годин автономної роботи і при цьому не жертвувати продуктивністю і системою, бо у нас встановлена Windows одинадцять. За замовчуванням ви отримаєте обмеження на встановлення програм, але натиснувши кілька кнопок, ви зможете отримати саме той experience, який очікуєте від системи з П К. Працюйте з Microsoft Office, Photoshop, встановлюйте Steam та користуйтесь придбаними програмами. Xiaomi Book S вас не обмежує, бо його було створено саме для роботи. вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт вмонтованого S S D накопичувача, який має чудову швидкість роботи. А наявність таких бездротових інтерфейсів, як Bluetooth п'ять один і Wi-Fi з підтримкою частоти п'ять гігагерц, дозволить підключати до ноутбуку бездротові навушники і користуватись комфортом високошвидкісним інтернетом. Тож Xiaomi Book S — це дійсно той девайс, який може надати вам experience користування повноцінною Windows одинадцять, але на компактному та зручному пристрої, який без клавіатури має габарити планшету. Він має чудову автономність, якісний та легкий корпус і екран з охопленням кольорового діапазону D C I P три сто відсотків, що порадує креаторів. А чохол клавіатура перетворить Xiaomi Book S в повноцінний ноутбук і захистить пристрій від подряпин та легких падінь. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!